Лучанка Алла – мама трьох дітей. Жінка відвідала захід із наймолодшою донькою Іларією.
У мене всі троє дітей привиті згідно графіка щеплень. Ось і ми дбаємо про здоров'я наших дітей. Однозначно потрібно, тому що діти подорожують, окрім того, що вони в дитячому середовищі.
Коли ви руки не миєте перед тим, як їсти, і взяли хлібчик, так, булочку, брудними руками до рота потягнули, то вірус до вас попав.
Чи є різні мікроби, треба мити руки, потім потрібно мити всякі продукти, огірки, помідори і всі їх їсти.
Під час заходу «Операція вакцинація», який відбувся в одному із розважальних центрів, для дітей безплатно організували вікторину та показ освітніх мультфільмів, розповіла завідувачка відділу Волинського центру контролю та профілактики хвороб Беата Серватович.
Ми їм розкажемо, як людство побороло всі небезпечні хвороби, натуральну віспу, поліомієліт, як завдяки вакцинам вдалося побороти інші інфекції і вдається їх стримувати для того, щоб підвищити їхню обізнаність і повернути довіру до вакцинації, щоб вони не боялися цього.
Для батьків та дітей на заході працювала медична локація, де учасники акції могли вакцинуватися проти кашлюку, дифтерії та правця, коронавірусу та інших захворювань, також пройти огляд терапевтів та педіатрів.
І зараз появиться сердечко таке класне, так? Це ми тобі поміряємо сатурацію і серцебиття. А ти знаєш циферки, так? Ми зараз, дивись, давай будемо читати, які тут циферки є.
99.
99 – це твоя сатурація, а 130 – як ти сердечко б'ється. Ти молодець. Сатурація – це ступінь насичення киснем крові.
Студенти факультету практичної психології Волинського університету проводили арт-терапевтичні заняття для дітей.
На листочку можна і ліпити, і малювати можна. Думаєте собі якийсь образ, що ви хочете зліпити?
Діти не можуть описати свої емоції, вони можуть виразити свої емоції, можуть виразити саме внутрішній світ, саме через малюнки, саме через ліплення пластиліном. В подарунок вони отримують наліпки, адже діти люблять якусь таку винагороду, це мотивує.
Кожна квіточка дуже гарна, кожен малюнок дуже гарний.
Мені дуже тут сподобалось отак от. Дуже добре подобається ліпити. За ліплення покращується настрій.
Інформаційні банери про небезпечні захворювання та вакцинацію стоятимуть у фоє 2 тижні, розповіла Беата Серватович. З її слів, участь в акції «Операція вакцинація» взяли орієнтовно 200 учнів молодших класів. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.